Продовжуємо наше навчання. Закінчуємо сьогодні тему анаеробні інфекції. І остання хвороба, яку ми розглядаємо, це некробактеріоз. Некробактеріоз – це підгостра або хронічна інфекційна хвороба усіх видів свійських та більшості диких тварин і птахів, яка характеризується гнійно-некротичним ураженням шкіри та прилеглих до неї сполучної та м'язової тканини, головним чином на нижніх частинах кінцівок, а також на слизових оболонках ротової та черевної порожнин і дихальних шляхів. Іноді може зустрічатись на паренхіматозних і статевих органах. Хворіє також людина. Збудник хвороби Фузаріобактеріум некрофорум – це анаеробний, нерухомий, грамнегативний, надзвичайно поліморфний, тобто різної форми мікроорганізм. Спори капсул не утворює, дуже поширений у зовнішньому середовищі, але відносно нестійкий мікроорганізм. Епізоотичні дані. Хворіють вівці, північні олені, ВРХ, коні, свині, собаки, кролі, птиця та багато диких тварин. Більш сприйнятливі до хвороби – це молоді тварини, але ягнята до відлучення від вівцематок не хворіють. Джерелом збудника інфекції є хворі та перехворілі на некробактеріоз тварини. Вони є бактеріоносіями. Також джерелом збудника можуть бути здорові тварини, особливо жуйні, у рубці яких фузаробактерії є постійними мешканцями. В навколишнє середовище збудник некробактеріозу виділяється з фекаліями, слиною, відторгнутими некротизованими тканинами і контамінує зовнішнє середовище, тобто обсіміняє. Зараження тварин відбувається при потраплянні збудника хвороби на травмовані ділянки шкіри або слизової оболонки травного каналу, які з'являються за випасання тварин на низинних багнистих пасовищах, по стерні, а також при утриманні в кошарах на мокрій підстилці, при згодовуванні колючих трав, при тривалому перегоні по твердому та кам'янистому ґрунті.
Хвороба реєструється як у пасовищний, так і у стіловий період. Зазвичай реєструється спорадично, але в умовах різкого зниження резистентності організму або значного порушення зоогігієнічних норм утримання і годівлі тварин можуть виникати тяжкі ензоотії і навіть епізоотії. Стаціонарності захворювання сприяють також тривале бактеріоносійство при хронічному перебігу хвороби і несвоєчасна ізоляція та лікування хворих тварин. Патогенез. При зниженні природної резистентності організму та травмуванню тканин <clears throat> збудник проникає в організм. У первинному осередку спостерігаються некротичні ураження тканин і утворення виразок, що зумовлює виникнення у хворих тварин місцевих функціональних розладів, такі як кульгання. Тобто збудник проникає у травмовану тканину, викликає там некроз і зумовлює кульгання. При доброякісному перебігу відбувається енкапсуляція та відторгнення ушкоджених ділянок, загоювання виразок і утворення рубців. При злоякісному перебігу хвороби некротичний процес поширюється на прилеглі здорові тканини, чим спричинює некроз шкіри, відмирання м'язів, сухожилків, зв'язок, хрящів, кісток. Ушкодження стінок кровоносних судин та утворення тромбів призводить до метастазів у внутрішніх органах, до загальної інтоксикації та розвитку функціональних розладів у всьому організмі і, як наслідок, загибель тварини. Клінічні ознаки. Інкубаційний період хвороби від 1 до 3 діб. У молодих тварин перебіг хвороби тяжчий, ніж у дорослих. У дорослих підгострий або хронічний перебіг. Розрізняють доброякісну і злоякісну форму хвороби. І розглянемо симптоми по видам тварин. У овець некробактеріоз спостерігається У хронічній формі, частіше в злоякісній формі. Характеризується гнійно-некротичним, а іноді гангренозним ураженням кінцівок. Патологічний процес локалізується в тканинах міжратицевої щілини, вінчика, м'якушів і може закінчуватися некрозом кісток, фаланг, сухожилків, зв'язок. Головною клінічною ознакою хвороби є кульгавість. Захворювання обох передніх кінцівок тварин. Тварини зовсім не можуть рухатись і пересуваються повзком на передніх поверхнях путових або карпальних суглобів. У ділянці <clears throat> міжратицевої щілини, м'якушів і вінчика спочатку з'являються гарячі та болючі набряки, згодом на їх місці утворюються виразки з гноєм з неприятним специфічним гнильним запахом. Внаслідок поширення некротичного процесу в глибину оголюються м'язи, сухожилки, зв'язки, суглоби, кістки. Іноді спостерігається спадіння рогового башмака. У молодих овець некроз може бути на губах, на носі, в ротовій порожнині, в статевих органах, печінці, легенях, серці, головному мозку. У кітних вівцематок спостерігаються аборти. Загибель овець настає внаслідок виснаження організму, метастазів, секундарної інфекції. У ягнят перебіг некробактеріозу гострий, при цьому температура тіла підвищується до 40-45 градусів Цельсія, спостерігається кволість, виснаженість, відсутність апетиту. У ротовій порожнині з'являються крупозно-дифтеричні нашарування і глибокі виразки. Захворювання часто ускладнюється метастазами в легенях, печінці та нирках. Загибель ягнят настає внаслідок сепсису і досягає від 60 до 90%. У ВРХ перебіг хронічний або підгострий. Спостерігається підвищення температури тіла, сильне пригнічення, зниження апетиту, відсутність жуйки, зниження надоїв та прогресуюча кульгавість. Уражені кінцівки переважно задні, збільшені в об'ємі, дуже болючі. В зоні вінчика та стінки рогового башмака утворюються глибокі виразки та гнійні свищі. Спостерігається некротичний розпад зв'язок, сухожилків, м'язів, ураження кісток, можливо навіть відпадання фаланг пальців. Тут досить якісне фото, дуже добре видно некротичне ураження тканин.
Некротичні осередки виявляють також на шкірі голови, шиї, тулуба. Можуть уражатися слизові оболонки травного каналу, а також внутрішніх органів. На фото відображено ураження нижньої щелепи та язика. Добре видно виразки та некроз самої слизової та, можливо, м'язової тканини. У коней некробактеріоз проходить підгостро, іноді хронічно. Частіше в доброякісній, але може бути і в злоякісній формі. При доброякісній формі спостерігається обмежений некроз шкіри та підшкірної клітковини з наступним утворенням рубцової тканини. У свиней некробактеріоз трапляється рідко, в основному серед поросят-сисунів у період прорізування зубів та під час відкушування іклів. Тяжко хворіють собаки і коти. У них уражається насамперед шкіра і підшкірна клітковина, де розвиваються некротичні і флегмонозні процеси, утворюються численні інкапсульовані абсцеси. Особливо тяжко хворіють на некробактеріоз курчата віком до 1-2 місяців. Характерними клінічними ознаками є некротичні ушкодження та дифтеричні нашарування на корені язика і гортані, а також набряки в ділянці шиї і підщелепового простору. Патологоанатомічні зміни. Трупи загиблих тварин дуже виснажені. В центрі запального процесу виявляють гнійно-некротичні маси, а по периферії від нього інфільтрація підшкірної клітковини, тобто набряклість. Іноді глибокий некроз м'язів з голенням сухожилків, зв'язок та суглобів, відлущення рогового шару, стончення та деформація стінок копитець. У легенях в розрізі можуть виявляти різної форми і розміру осередки гнійно-некротичного розпаду тканин. Плевра потовщена, вкрита фібринозним нашаруванням. В печінці, нирках, головному мозку трапляються осередки некрозу світло-жовтого кольору, іноді абсцеси. Лімфовузли гіперемійовані і збільшені. На фото добре відображено якраз гнійно-некротичні осередки в легенях у коня.
Імунітет. Імунітет після перехворювання на некробактеріоз не утворюється і ефективних вакцин для профілактики не запропоновано. Діагноз. Діагноз ставиться на підставі характерних клінічних ознак хвороби та результатів лабораторної діагностики. До уваги беруть також епізоотологічні дані і патологоанатомічні зміни. Тобто діагноз ставиться комплексно. Для дослідження в лабораторію надсилають цілі трупи дрібних тварин або уражені тканини та шматочки паренхіматозних органів з некротичними осередками від великих тварин. При прижиттєвій діагностиці відбирають шкрібки патологічного матеріалу на межі здорової та некротизованої тканин. Лікування. Хворих тварин в першу чергу ізолюють і лікують комплексним методом. До організму вводять розчини глюкози, препарати кальцію, тканинні препарати, назначають препарат АСД-2. Також проводять ретельну хірургічну обробку уражених ділянок шкіри та слизових оболонок. Копитним ножем розчищають, видаляють всі некротизовані частини та обробляють уражені місця. На уражені місця накладають мазі, використовують бактерицидні та дезінфекційні препарати у вигляді мазі та емульсій. Найширше використовується іхтіолова мазь, лінімент за Вишневським, стрептоцидова та стрептоміцинова мазі та лініменти. Також можна ушкоджені частини обробляти спреями. Найбільш вживані це чемі-спрей, дезі-спрей, ауретріоміцин спрей тощо. Також уражені місця можна припудрювати присипками з ксероформом або йодоформом. Для загального лікування використовують антибіотики пролонгованої дії. Найбільш дієвими є біцилін 3, 5, амоксицилін, камбікель, тетрациклін, енрексилмакс. Одночасно також застосовують сульфаніламідні препарати.
Ці препарати вводяться внутрішньом'язево або підшкірно. При ураженні кінцівок ВРХ після хірургічної обробки пропускають через ніжні ванни з 5-10% формаліном або 10-20% розчином мідного купоросу з інтервалом 5-7 діб. Також такі ніжні ванни можна використовувати для профілактики. Ніжні ванни такі використовуються і для прогонки овець через них. У разі глибоких некротичних уражень лікування вважається недоцільним, тварину вибраковують. Для лікування запропоновано також вакцину Некрасан, яку вводять по 10 мл ВРХ та 5 мл телятам та дрібній рогатій худобі підшкірно через кожні 2 тижні до повного одужання. Всім дякую за увагу. На цьому наше відео закінчується. І ми цим відео закінчили лекції з аеробних інфекцій, що уражують багато видів тварин. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.